Ви пробудились зранку. Пригадуєте, що ви відчували новий день?
Так я не спав вночі. Я практично не спав.
Ви не спали.
У мене біль позвоночника, вони мене кололи там обезболюючими якимись лікарствами, цими, давали якесь лікарство, обезболювали мене. Я не спав. Я і блював цілу ніч, вони ж мене по голові вдарили, у мене був, там же записано, струс мозку і перелом позвоночника. Я не спав, я практично, як кажуть, то я втрачав свідомість, то приходив до себе, отак це я до ранку так мучився. Ранком приїхала скора з Івано-Франківська, мене погрузили в скору, і це потім ще ранком моя сестра приїхала з Івано-Франківська, бо вона сама там проживала в Івано-Франківську, то це вона приїхала із чоловіком машиною, то ця сестра зі мною сиділа в скорій, мене везли в Івано-Франківськ ранком, бо ця скора приїхала з Івано-Франківська, забрала мене. І привезли в Івано-Франківськ, але я не пам'ятаю, я, як кажуть, де був втрачений в часі, я просто не пам'ятаю, коли мене привезли, пам'ятаю, що везли днем, ранком, але чи це була 10 чи 12 година ранку. Одним словом, вони мене привезли і вже я не скажу, коли робили операцію. Но на цей же слідуючий день, коли вони мене привезли, мені тоді зробили операцію. Це 5 годин робили операцію, це вже мені потім по розказах моєї сестри, моєї жінки розказували, що 5 годин проходила операція, два молодих хлопці робили операцію, тому що професорів тоді не було. Це робили оце всі хлопці, що лише там недавно, кажуть, нейрохірургами стали. Це вони мені зробили, дай їм Бог здоров'я. Що зробили вчасно, хто його знає, якби ще були, продержали трохи, то може був би і не вижив.